Привіт всім! До вашої уваги ось такий дуплекс. Знаходиться він у Зарванцях. Квадратура сто п'ять квадратів, три соточки землі. Заведені всі комунікації. Пройдемося всередину. Це в нас прихожа. Виводи є на електрику. Це в нас прачечна. Це в нас гостьовий санвузол на першому поверсі. Перша кімната. Розводочка електрики. Каркас вже готовий, панорамне вікно. Це в нас йде кухня-студія. Ось так виглядає. Вихід на задню терасу. Криниця. Піднімусь на другий поверх. Утеплення потолків вже є. Великий коридор. Велика кімната на другому поверсі під номером два. Ось так виглядає. Санвузол. Другий на другому поверсі. І це кімната номер три. Ось так виглядає. Все, якщо що, звертайтесь.